Знаєте, яка головна проблема майже у всіх ігрових гарнітур? Вона полягає в тому, що вони ігрові. Тобто, не зрозумійте мене неправильно, там крутезна віртуалізація звуку і все таке, але звук закінчується, коли вмикаєш музику. В абсолютній більшості ігрових гарнітур можна слухати хіба що Олега Вінника. Там якість не втрачається, бо він всюди звучить жахливо. Ну а ті, що нормально відтворюють музику, зазвичай коштують плюс-мінус як мінімальна відеокарта актуального покоління. Саме тому з'явилась Logitech G321. Але про все по черзі. Поїхали. Почати хотілося б з головного. 3 кілогривні. Так, навіть менше 100 баксів. Комплект із гарнітурою ви отримуєте мінімальний. Власне, сама гарнітура, зарядний кабель Type-A, Type-C та USB-ресівер для під'єднання через фірмовий протокол Lightspeed. І начебто очікуєш на якийсь чохольчик, якісь стікери, ну тобто якісь дрібнички, які зазвичай кладуть в коробку з гарнітурою. А потім думаєш, а нащо? Вже пів шухлядки забито тими чохольчиками та стікерами, і використати вже нема з чим, і викинути шкода. Виходить, що комплект оптимальний. Зовнішньо гарнітура шикардосно виглядає, навіть попри те, що вона не рожева, а чорна з темно-сірими амбушурами та оголів'ям, плюс фіолетові акценти у вигляді дротів та кнопок гучності. Ще існує білий варіант з бірюзовими акцентами та світло-сірою тканиною. Пластик корпусу комбінований, матовий та глянцевий, точно не дешевий, не хрумтить, не скрипить і не збирає відбитки. Ну, глянцеві елементи, звісно ж, збирають, на те вони і глянцеві. Те, що одразу дивує, коли береш гарнітуру в руки, це вага. Так, вона важить всього 210 грам, хоча виглядає важчою. І цей дисонанс, він приємний. Що дивує ще, так це відсутність покриття всередині навушника, всередині чаші. Це не те, щоб добре і не те, щоб погано, просто це дивно. І я такого не бачив вже десь 3 декади. Елементів керування у вас всього 4. Свіч живлення, кнопка з'єднання, вона ж перемикає режими між Lightspeed та Bluetooth, та дві кнопки гучності. Все це на лівій чаші, поруч з Type-C-шним портом для зарядки. Амбушури м'якенькі, всередині пінка з ефектом пам'яті і тактильно тканина набагато лагідніша, ніж очікуєш по візуальних враженнях. Тепер давайте до особистого. Для мене вибір гарнітури чи навушників – це завжди такий собі челендж через дві фізіологічні особливості. У мене доволі солідних розмірів жбан, і не в кожних навушниках чи гарнітурі мені зручно, навіть якщо виставити їх на максимальний розмір. Тут у мене ще є запас, десь в два пальця, на виріст. Друге – це комічно маленькі, непропорційні величезному жбану вуха. І це вже питання до розміру чаші. Коротше, так чи інакше, сіла вона так, наче робилась персонально під мене. І буквально за декілька хвилин ти взагалі забуваєш про те, що на тобі гарнітура. Ось настільки вона легка та зручна. З'єднання, як я вже казав, або через донгл Lightspeed, тобто радіоканал 2.4, або через Bluetooth версії 5.2. Виробник заявляє до 10 метрів відстані, у мене гарнітура абсолютно нормально працювала на відстані у 7 метрів через бетонне перекриття. Давайте до звука.
Шумоізоляція в гарнітури середня, проте це відчувається тільки коли в навушниках у вас абсолютна тиша. Як тільки щось починає грати, чи вибухати, чи стріляти, все одразу стає як треба. 40-мм драйвери видають від 20 Гц до 20 кГц. Так, якихось прям розривних басів тут не буде, бо їх навіть в навушниках для музики з таким цінником просто не буває. Проте достатні низькі є. Звук тут, на мою думку і на мої відчуття, доволі збалансований по частотах. Об'єм теж є, і це все я зараз про музику. В ключовому використанні, тобто в іграх, все ще краще. Ви чітко чуєте напрямок якихось пострілів, кроків, і навіть запаса гучності під все це вистачає. Зазвичай у мене гучність була на рівні приблизно у 70%. Гучніше вже трохи дискомфортно, і це саме через те, що занадто гучно. Тобто навіть на максимальній гучності звук не запирає, а для мене це важливо. Тепер мікрофон 16 біт, 16 кГц. Він у вас ліворуч, він відкидний, і коли він піднятий, він зам'ючений, тобто вимкнений. Коли ви його опускаєте, він починає працювати. І про це у вас є звукове сповіщення.
Ось так він звучить, як на мене, доволі добре, чисто та збалансовано. Звук зараз пишеться саме на нього. Тобто тіммейти будуть вас чути якісно.
Автономність. Про ємність акума Logitech мовчать, проте обіцяють до 20 годин автономної роботи. І по своїх спостереженнях з цією цифрою я згоден. Що мене ще здивувало, так це відсутність сумісності з G-Hub, тобто фірмовим софтом виробника. Перша думка: ну а як же якісь пресети еквалайзера, фірмові та від ком'юніті, як зазвичай заведено? А потім зрозумів, це філософія plug and play імплементована буквально. По-перше, у вас все одразу працює нормально прямо з коробки. І звук – це дуже суб'єктивна річ, комусь він підійде, комусь ні. Проте саме через цю збалансованість, про яку я казав, більшість людей він влаштує. По-друге, вам не треба встановлювати додатковий софт. Дивіться, мишка та клавіатура у мене одного виробника, окремий мікрофон другого, ну і моя гарнітура третього. І у мене для всього цього стоїть три різних софтини. Цей кейс я не можу назвати прям дуже зручним. Тобто, коли додатковий софт не потрібен, це скоріш плюс. Ну і третє. Так, цей аргумент буде трохи чудернацьким, ну як трохи, прям дуже. Проте, в дизайні гарнітури нема чогось такого, щоб прям аж занадто. Тому ви можете абсолютно спокійно її вдягти, під'єднати по Bluetooth до свого смартфона і спокійно поїхати на роботу чи в інститут. І ви при цьому не будете виглядати як абсолютний психопат. І звук у вас при цьому буде вже звичний, типовий, тобто однаковий як на компі, так і на смартфоні. Ще є дещо бонусне, що прям вразило. Знаєте, що відрізняє нормального виробника від хорошого? Всього 4 картинки в мануалі. Дивіться, це робилось для того, щоб ви від'єднали акум, коли будете утилізувати цю гарнітуру. Але користуючись цими чотирма картинками, можна, наприклад, самостійно замінити акум.
Можна зняти амбушури для того, щоб їх випрати, або замінити їх на нові. І виробник це чудово усвідомлює, даючи вам цей невеличкий, проте ефективний мануал. Logitech не хоче, щоб ця гарнітура була одноразовою. В цьому і полягає ключова різниця. Отже, в підсумку Logitech G321 – це гарнітура з приємним звуком, зі стильним, симпатичним, а головне універсальним дизайном. Вона зручна, вона проста в доброму сенсі цього слова і не коштує усіх грошей світу. Що ж, на цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!